Я народила одну донечку, їй вже 19 років, але я завжди думала, я покаялася, прийняла хрещення і думаю, Боже, ну я так хочу тобі послужити, але я співати не вмію. Працювала 8 років на стройці, віршика так і не вивчиш, то я його зараз не дуже трошки буду підглядати. І я думала, от яку Бог мені дасть таку, щоб я щось могла зробити. І ви знаєте, Бог зробив таке велике чудо, Він дав мені бути мамою. Зараз в мене вже 16 діток. Дітки народжені серцем. Мені дуже подобається, як зараз такі слова багато говорять, дітки народжені серцем. Це не просто, того що дітки приходять в сім'ю дуже різні. Мало того, що вони приходять важкохворі, їх треба навчити самих елементарних речей, що з молоком мами воно приходить. Треба навчити любові, треба відігріти їх настільки, вони приходять такі, як їжачки, вони нічого не бачили, вони не вміють гратися іграшками, вони не бачили тої любові, і вони навіть обійнятися дуже часто вони просто не можуть. І що прийшла любов, так от побачила в один день, і ти вже полюбила, і це вже твоє. Любов приходить по-різному, коли за один день, коли за місяць, коли це може і рік пройти, але любов приходить. Я знаю, що це любов така Божа, що Бог дав нам відкрите серце для дітей. Дуже часто такі речі, ну, ти так їм хочеш багато всього дати, а воно просто не йде. Але в один час вони відкриваються, вони просто чують, що ти їх любиш, і вони бігають за тобою. Мама, ти мене любиш? Мама, мама, мама. І це так, а я починаю, я тебе люблю. Дивися, от, ну, я от для тебе те, я для тебе те, все. А я так багато говорю, а потім мої діти старші кажуть, мама, на що ти так багато говориш? Вони ж тебе, каже, 10-20 разів в день питають, і ти одне те саме говориш. І я навчилася говорити, да, я тебе теж люблю, але їм хватає оцих слів, щоб просто сказати, да, я тебе теж люблю. І зараз дітки тимчасово, ну, я не можу багато про них говорити, і вони з першого дня вони теж говорять мама і тато. І вони настільки хочуть, щоб їх любили. Ну, і інші, можливо, мене не до кінця розуміють, а можливо, і я себе до кінця не розумію. Але Бог дав мені те, що я хотіла. Бути корисною хоч в чомусь. Ті діти, яких, ну, самі рідні люди, які мали їх захищати, мали їх любити, мали їх навчити всьому, вони їх зрадили. У мене тільки одна сирота, а всі інші позбавлені. Мені, ну, дуже, дуже боляче, що діти вони навіть не згадують своїх батьків. От їм от добре в моїй сім'ї. Ну, я дякую Богу, що я змогла для них щось дати. І мені так хочеться, щоб діти не були по інтернатах. Багато дітей моїх, ну, вони вже були в інтернатах, і вони туди не хочуть. Їм добре скрізь. Їм багато не треба, вони не їдять багато, їм треба просто тепла. І я так думаю, о, мої діти то, напевно, вже від'їлися. А ці вони, ну, просто, ну, от так просто не важко зварити, постирати, прибрати, а важко те, що, ну, як підійти, щоб вони Ну, вони почули, і такі, ми поїхали в зоопарк, і вони цього не бачили. І навіть інші люди, вони бачили, ну, звертали увагу, звичайно, вони, ну, бігали, навіть ті всі, ну, такі, як сказати, що ті діти, які вони, ну, бачили в сім'ї, вони вміють себе між людьми поводити. Ці діти, ну, вони не вміють себе поводити, але їх треба цьому навчити. І я молюся завжди, кажу: Боже, дай нам сили, мудрості. Любові ти нам і так дав, але дай нам терпіння, щоб допомогти цим дітям, щоб вони виросли хорошими людьми. І ми стоїмо в групі прийомних батьків, і зараз настільки Бог, він навіть діє через державу, через служби ці, що є будинки навіть, які построєні спеціально для таких людей, які би мали би бажання взяти на виховання діток, діток рідних між собою троє, четверо, п'ятеро. І хто би хотів би таке, ну, то навіть і держава допомагає. А вірш називається «Всиновлення». Осінній дощ по шибці тарабанив, додолу краплі падали рясні. Біля вікна дитя чекало маму. Що тут для щастя треба сироті? У світі цім незатишно самому, бо кожний день приносить смуток і біль. І так бракує ніжності й любові. Так хочеться, щоб душу хтось зігрів. В дитячому будинку жив хлопчина. І щодня ось так сидів біля вікна, в сердечку лиш одна жила надія, що прийде мама, люба й дорога. Дивилися вдаль сумні оченята, ось-ось прийде матуся й обійме. Для когось, для нього буде це найбільше свято. І вірив він, такий настане день. А десь далеко жінка одинока все мріяла про сина і кожний раз молилася, і про це молила Бога. І роки проходили, так проходив час, і одного разу Бог їй вклав бажання із дитбудинку хлопчика узять. І вирішила жінка без вагання у дім свій сироту прийнять. І день настав, зробити треба вибір. Завдання це для жінки вкрай складне, на неї сотні, сотні оченят дивились. О, як же вибрать серед них дитя одне? Та погляд жінки раптом зупинився. Біля вікна задумливо стояв маленький хлопчик і вдалину дивився, а в оченятах відчай, смуток, біль. І жінка обережно запитала: може, до тебе має хтось прийти? А відповідь почула: жду я маму. Це є найбільша мрія сироти.
І сказала жінка: ось моя дитина, і по-материнськи ніжно обняла, і хлопчика своїм назвала сином, і про нього піклувалась, як могла. І хлопчик ріс, оточений любов'ю, щасливий був, що в нього мама є. Він зустріч цю не забуде ніколи і пронесе крізь все життя своє. Ми теж були, як сироти в цім світі, і душа томилась серед марноти. Хто міг її обняти і зігріти, хто міг її від темряви спасти? Були самотніми, та зір до неба не піднімали в відчаї сльозах, а хтось хотів нас пригорнуть до себе, хтось так бажав нам щастя і добра, ще грішних, переповнених лиш злом. Як важко жити в світі сиротою і не відчувати батьківське тепло. Але зійшов на землю Божий Син, щоб всиновити не одну людину. Він від гріхів наші серця звільнив, і ми не сироти, ми його діти нині. Він кожного по імені назвав, зігрів любов'ю наші душі в Богі. Ми у надійних батьківських руках, і ніхто нас розлучити з ним не зможе. Можливо, плачеш ти на самоті, і нема кому про біль тобі сказати. Дім батька не в далекій стороні, він може тебе в дім також прийняти. Прийди до нього, сльози він зітре, відчуєш теплоту його любові, і як дитину з ніжністю прийме, не будеш більше в світі сиротою. Амінь.